Мілана сказала, що вона кролик. О, мама її чухає. О, кролик чухає, мама кролика чухає. Чухає. Збираємось до лікаря, да? До педіатра, який буде нас слухати, Мілашку. А то Мілана трошки захворіла. Утю-тюк. Утюк-тюк. Отак. А що ти її роздіваєш? Були ми у лікаря, сказав лікар, що Міла, щось качелька, що Мілана може відвідувати садочок. Без питань, тому завтра, мабуть, я написала ще вихователю, чи можна Мілану завтра привезти. Чекаю відповіді. І якщо то завтра Мілана буде вже йти знов в садочок. З приводу садочка хочу я трошечки розповісти. Зараз піду десь сяду. Ми з Міланою ходили на адаптацію. Ну, як ми з Міланою? <laughs> Я Мілану водила, Мілана ходила на адаптацію. Перші дні було досить непогано, вона не плакала. Але як тільки вона лишилася на денний сон в один день, причому сама вона лягла, на третій, не на третій, це вже було на наступному тижні, от, вона почала плакати. При тому вона не хоче йти до садочка, вона робить істерики, що вона не хоче в садочок. Ось наша Мілана. Вона робить істерики, що вона не хоче в садочок, і ми просто не знаємо, що з нею робити. Доць, там вже дівчинка катається. Так що ось такі справи. Із-за того, що вона кричить... Окей, хорошо. Із-за того, що вона кричить, вона подразнила собі горло. І зараз кашляє. Але кашляє вона, лікар послухала, кашляє вона не тому, що в неї там щось з легенями або в неї горло червоне. Подивилися, і горло, і легені, все в неї чисто.
Знімала великий блог про садочок, і хвилин він був на, мабуть, 20. От, але
Що, що?
добре, я не буду більше катати.
Що, що?
Все, ти вже не хочеш кататися? Але я випадково видалила. Я вже змонтувала його і випадково повністю видалила відео. Для мене це було таке потрясіння, бо я так його знімала. Ми кожен день, коли йшли в садочок, я це все знімала. Ну, перші дні вона просто не плакала, тому було що знімати. А коли вже вона почала плакати, то я вже і знімати не хотіла, бо просто одна річ, коли дитина плаче, а одна річ, коли в неї істерика. А в неї прям істерика. Поки Мілана їздить на машині, <laughs> сяду на лавочку, розкажу. Ось такі у нас справи з приводу адаптації до садочку. Якось вона ніяк не може адаптуватися. Звичайно, вдома краще. Вдома он і в зоопарк я відведу, ми відведемо.
Б'ються.
Б'ються?
Да.
Кому ти даєш? Давай.
Хочеш? Отакі.
Клас.
О, олень.
Да, дивись, скільки їх тут, цих оленів.
Давай, они домик ловят.
Да, вони в доміку живуть.
А що мряти, а домик ловять давай.
Да, коски в доміку живуть.
Коскін дом.
Твоя ти покажи.
Оцей самий наглий, чуєш, всіх А, це вона.
Ого, перепригнув. Бачила, як олень перепригнув? Загород.
Ага, да.
Мілана, пошли маленьким дамо. Там маленьким, маленьким. Бачите?
Ти хопи.
А тут це загородки.
Є курочки, є кролики.
А, чи там теж ще щось є далі.
Там кролики вони.
Кролики? Пошли до кроликів.
Але ж їх не можна погладити там.
Ну.
Тільки дивитися.
Хорош. <laughs> Ого.
Где ты лучше?
Будеш? Будеш? Ням-нямку.
Хороші.
А ну давай, попробуй.
Ой, диви, диви, злякався. Втік. По цьому хочеш? Бери капусточку.
Давай, папа положить.
Папа хай положить.
Давай, я положу. Можна?
Да, бо далеко треба класти. А він не буде їсти капусту, сам їж капусту.
Він не буде, Мілаш.
Ти. Я хоч кугуть, покуть.
Хі. <laughs>
Ти мене жопу.
До тебе прийшов. І ти злякалась.
Ну дай йому ням-ням.
Ні, тут не можна кормити, кажуть, написано.
Нема?
Угу. Здесь кормить нельзя.
Угу. Щоб шию не звернули.
А я не знаю, може тут якісь інші вони, знаєш, в цій загородці. Що, типа цих
Хочеш? Ти говориш, що не кажеш.
смішні. Мє. <laughs> Маму свою зве. Так як бачиш, ти плачеш завжди. Мам! І він каже: ме. Бач?
Хочеш з мамою? Хочу мамою.
Хоче з мамою? Зі мною?
Да.
Ні, в нього є своя мама, Мілаш.
І що, мені його додому забрати?
Хочеш з мамою?
Він хоче до мами, мабуть, да?
А таки ти мамі хочеш.
До мами хоче.
А оцей теж до мами хоче.
Він теж маленький.
Теж маленький.
А кажеш?
Погліб.
Олень. Диви, скільки їх прикольно.
Мілан, маленькому давай. Хай все з'їсть.
І кози їх ганяють, чуєш?
Дай маленькому оцьому.
Чуєш, як вони пищать?
Ага.
Перепригують так. Ти куди оце пригаєш? На. Доць, тобі подобається кормити тваринок? Мілан?
А можна задонатити.
Да.
Ну, не давай цьому, давай. Давай. Ось, да, бери. Оцьому, оцьому, оцьому.
Ті очі?
Ну да, очі.
<laughs> Маня, тихо, Даня.
А?
<laughs> Ми хочемо маленькому дати.
А, так я ж зараз оцих позабираю.
Мілан, давай, давай, ось, ось, ось.
На, на,
Ось тому.
на.
<laughs> Це хотів забрати.
А вони ганяють, да, оцей великий ганяє малих.
Там інший теж менше. Коротше, то більший, то і.
Мілана грається. Така чик-чик-чик.
Що нема? Що нема? Бачиш? Не хочеш.
Так.
<laughs> Все нема, бачиш?
Ще жив. Ма.
Да. Можеш так. Воно долетить.
<laughs> Тут ще є такі маленькі загородці,
Давай разом, давай. Да, давай. Так береш жменьку.
курчата.
І так підходиш.
І є такі крольчата, кролі.
І диви так. І відкриваєш.
Але ми Мілані не показуємо кролів, бо до них не можна підійти.
Да. Понял?
А вона любить гладити, тому хай зайкін дом. <laughs> Ось трохи. А це він просто так маму зве свою. Може, погладить теж.
А ти писати хочеш?
Хто?
Собачка.
Овечка? Це козочка.
Кози.
Ти хочеш касаєшся?
Ні, не кусаються, вони просто їдять.
Ай, ай, ай.
Великий-великий, да?
Ага. А я не люблю писати.
Ну, та багато.
Ти і мешали мама.
Там он дивиться.
Та й не вкусить, доць.
Ага, ні. А ти любиш маму?
Звуть маму, да, мекають.
А мама отважайся.
Ой, а там бачив, олененок п'є.
Кто там? Что там?
Бать. Бачив, бать? Олененок п'є молочко. Там один віддихає.
Що?
Доць, ти бачила? Маленький олененок п'є молочко у мами. Отам. Бачиш? А, вже все.
Ого, увалила. Мама. <laughs> Вона тут політає.
Мама, дивися. Хочеш? Я хочу латись.
Хочеш, щоб ти його погладила?
Да, я хочу латись, разве писать хочу.
То глаз.
Він хоче пісяти?
Та він не хоче пісяти, котик.
Мілаш, диви, який великий олень вийшов. Мілаш, диви, який вийшов великий.
А їж, олень.
З домика. Ось. О.
Ось з доміка вийшов.
Плачеш.
Воно, диви, з домика вийшов, який великий.
Ага.
Великий, великий.
Ага, да.
Прийшов щось, подивився.
А де його роги?
І ще воду.
Реально, де його роги? Видно, вже відженуть, то він до нас підійде.
Тих.
Так.
Да, підходь.
Кстати, Маш,
А.
оця дорога відділяє Київ від Київської області.
Да?
Ти вийшов?
Нам сюди хвилин 10, да, от їхати?
Да, так. Місто Київ, да?
Ти тобі
Ага.
Київська область.
шукаєш.
Ось ми всі в Києві.
Ага, прикольно.
Ти шукаєш?
А за дорогою Київська область.
Називається це маленький зоопарк.
Літо.
Місце. Little Zoo.
Що?
Чи зоо. Ноги є? Лапки. У котика лапки.
Є лапки.
Давай.
Є лапки.
Є лапки.
Є лапки.
Да, там є лапки.
Лапки є, а
Да, каже, що лапки є.
пушки не водуються.
Не
Може латать?
Можеш погладити, але ти не достанеш, доць. Кажи кс-кс-кс-кс-кс-кс. Отак позви котика. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс.
Ні-ні-ні, на забор не можна. <laughs> Зараз він може сюди підійти. Давай. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Каже кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Не хоче, бачиш, як близько підійшли. Ляля бачить? Твоя? Да? Побачила? Давай, Ляля.
Хочешь? Хочешь? И стреляю.
<laughs> Не хоче. Клас?
Папа, дай.
Давай, будемо катати тебе дуже сильно.
Пап, пап, потай.
Ого, клас.
Катайся машину.
Тільки ти тримайся. Ти тримаєшся?
Так.
Молодець.
Списалася я з вихователькою, вона каже, як нам зручно. Ну, тобто Мілана не несе дітям ніякої загрози не несе. От, тому, якщо хочете, ведіть. От. Але я вирішила, щоб це не перетекло у щось гірше у Мілани, лишити її вдома, а вже з понеділка я відведу її до садочку. Хочеться, щоб вона нарешті звикла. <laughs> Їздить. Хочеться, щоб вона нарешті звикла і гралася з дітками, але поки що вона просить бути з мамою. От. Не знаю, можливо, у деяких дітки швидше звикають, у нас так. З приводу влогу, який я знімала великий, який я видалила випадково, і всі ісходники теж видалились. Там я знімала кожен ранок, кожен вечір, як ми її забирали, як ми проводили час після садочку, причому як ми їхали, як ми збирались до садочка. Я розповідала там свої перші враження. Там взагалі перший день, коли ми її відвели, я взагалі плакала. Мені так було якось складно її лишити на чужих людей. От, але вже на другий день такого не було. І Мілана на другий день не плакала, і на третій день не плакала. А потім, коли вона, бо ми, виходить, повели її в середу перший день, в четвер нас не вийшло. Нас не виходить їздити по четвергам, її возити, тому що ми живемо за містом, і для того, щоб її возити в садочок, там треба їхати в Київ. От. Тому відвели її в середу і в п'ятницю. Вона не плакала. От, в понеділок вона теж з задоволенням пішла в садочок. І в понеділок вона лишилася на сон. Причому вихователька сама сказала, що вона сама попросилась, дітки всі лягали, і вона лягла. От.
І вона заснула. Вівторок, коли ми прокинулися, вона вже сказала, що в садочок йти вона не хоче. І так і пробуло. Вівторок вона кричала криком, що не хоче йти. В середу вона кричала криком, що не хоче йти. В п'ятницю вона не в четвер ми не ходили, бо ми не можемо. І в п'ятницю вона кричала теж криком, що вона не хоче йти, але не так сильно. Я їй сказала, що все одно так, як вона каже, не буде. От, і вона має йти до садочка, бо у мами є справи. От, і тому вона, так в неї сльозки текли, вона не хотіла, але вона не кричала, так як це було у вівторок і в середу. От. Сьогодні у нас уже ще третій тиждень. Деякі дітки вже звикли і не плачуть, а наша до садочку йти не хоче. Так як вона захворіла, сьогодні вже вівторок, вона захворіла, перші признаки того, що вона хворіє, з'явилися в суботу. Вона почала покашлювати. Але так, пару раз кашлянула і все. А потім з суботи на неділю в ніч вона аж прям заходилась та кашляла. З неділі на понеділок оце є півгодинки, які вона дуже сильно кашляє. І оце вона так почала кашляти, що ми сьогодні пішли до лікаря. От, і нам лікар сказав, що вона загрози для дітей не несе, але ми на випадок того, що щоб не перейшло в щось гірше, рішили її до кінця тижня не водити. А вже з понеділка поведемо. Так що ось такі у нас справи. А поки Мілана хворіла, ну як вона вдень вона прекрасно себе почуває, і повно енергії. І через те ми ходимо з нею на прогулянку і в парки, і ми були у кізочок, годували їх. Все у відео я в цьому покажу. Вибачте, що не виставляла вам раніше, і так багато часу пройшло, але по-іншому я не могла, бо дійсно такі заклопотані. І з цим садочком, і вся увага до цього була прикута, і до того, щоб Мілана швидше адаптувалася до нього, але якось не виходить. Так що з нового понеділка підзніму трошки, як вона йде в садочок, чи буде хотіти, чи не буде хотіти. Буде новий влог про це. А поки так, дивіться, яка гарна природа. Це ми в парку в новому. Яка гарна природа на задньому фоні. А вас я хочу просити ставити лайк, підтримувати наші відео, підписуватись на наш канал. Нам дуже це приємно. <laughs> Ку-ку, привіт, махай.
Підрульовує сама. Що ти? Ку-ку! Ті, хто нас просто дивиться, підписуйтесь. З вас це тільки підписка і лайк, а нам приємно. Кажи. Кажи, мама, ку-ку.